Розвиток села та забезпечення належних умов для проживання там людей – одне з основних завдань, яке ставить перед собою керівництво Черкаської області. Для оптимізації розвитку агропромислового комплексу та реалізації соціальних ініціатив було розроблено спеціальну обласну програму «Село Черкащини 2020». Діє програма вже другий рік, тож можна говорити про деякі результати її втілення у життя. На Звенигородщині згідно з нею виконано ряд завдань, які вже сьогодні покращили стан справ в районі.
Особлива увага приділяється особисто до цього питання, особисто Сергія Борисовича Тулуба, губернатора нашої Черкащини. Адже окрім тих коштів, які ми мобілізували наш район за сприянням Миколи Івановича Чередника, голови райдержадміністрації, це порядка півмільйона вже використане на ці об'єкти бюджетних, тобто з різних бюджетів, як сільських рад, так і районного бюджету. А також ще мобілізовані близько 250 тисяч спонсорських коштів, це кошти, які були залучені внаслідок укладання соціальних угод. Разом з тим, сьогодні на останній сесії обласної ради виділено на ці ж об'єкти, на соціально-культурного призначення 1 250 тисяч, які сьогодні вже освоюються і проводяться ті ремонтні роботи, про які я озвучив. Ну, крім того, ми знаходимося на території національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка, який фінансується з обласного, з державного, перепрошую, бюджету, але районна влада не стоїть осторонь. Тут також сьогодні є чимало проблем, тому ми на останній, виконуючи доручення губернатора Сергія Борисовича на останній колегії, нещодавно на сесії районної ради прийняли програму щодо підтримки національного заповідника «Батьківщина» Тараса Шевченка. І, як бачите, буквально позавчора за спонсорські кошти, які винайшов Микола Іванович Чередник, зробили перекриття хати дяка.
Такі завдання, як усунення загрози продовольчої кризи, формування і розвиток ринку продуктів харчування та зростання економічного потенціалу сільського господарства вимагають утримання на належному рівні сільськогосподарської галузі. Один з пріоритетних напрямків агропромислового комплексу Черкащини – це тваринництво, адже область завжди була одним з передових заготівельників м'ясомолочної продукції в Україні. В сільськогосподарському виробничому комплексі «Козацький» на Звенигородщині сьогодні утримують близько 2800 голів великої рогатої худоби. Основну увагу там приділяють чорно-рябій породі корів, адже це той вид, який здатен давати велику кількість молока.
Продуктивність у нас зараз ми на корову доїмо 20 літрів.
Увели все, зробили нове приміщення, молокопровід. Ну і, звичайно, надої трохи в нас збільшилися по цьому поводу, що по молокопроводу збільшилися надої в нас. Зараз саме більше звертаємо увагу по годівлі на білок, макуха, щоб в нас була, концкорма, щоб якісні були, і підвищуємо цим надої. Зелена маса зараз у нас даємо коровам силос, бетрави, люцерка.
Для того, щоб тваринницький комплекс розвивався, потрібно подбати про забезпечення сільських господарств молодняком великої рогатої худоби. Для цього тваринники господарства «Козацьке» щороку відводять під племенний фонд близько 250 нетелів, які потім дадуть приплід. Цього року в господарстві молодняка віком більше року майже 520 голів, молодше року 180.
Зараз ми знаходимося на літньому таборі, де утримується наше ремонтне стадо основного головного молочного поголів'я. Оцього. Тут знаходяться на даний момент це телиці, які спаровані і будуть давати приплід у кінець листопада, початок грудня місяця. Це з лівої сторони. З правої сторони знаходяться телички до року, які теж будуть нам пізніше давати молоко і приплід. Для того, що виглядить таке поголів'я, телички в нас п'ють 80 календарних днів молоко по 5 літрів в сутки, це 400 літрів на голову. Крім цього, даються зерносуміші, сухе сіно і силос, і добавки. Бички в нас знаходяться 30 календарних днів на випойці молока, це виходить 150 літрів, і 60 календарних днів на замінник цінного молока, получається ще 300 літрів. Оцього. Бички відгодовуємо ми тут до року, а потім переганяємо на другу ферму, де доводять їх до товарного виду. Особливо хотілося б відзначити людський фактор таких доглядачів, як Дяченко Світлана Олександрівна на утриманні малого поголів'я теличок, в якої вийшло минулого року 635 грамів середньодобового. Лускочереву Юлію Васильівну також по догляду теличок молочного віку, в якої вийшло 620 грамів середньодобовий привіз. На бичках хотілося б відзначити Онупрієнку Зінаїду Яківну 603 грами цього середньодобовий приріст.
Тваринництво тісно пов'язане з іншими галузями сільського господарства. Зокрема, утримання худоби дає змогу найбільш раціонально використовувати непридатні для землеробства луки і пасовища. Для годівлі тварин використовують не тільки спеціально вирощені рослинні корми, а й різноманітні відходи зернового господарства, технічних і баштанних культур, овочівництва тощо. У господарстві «Козацьке» традиційно дбають про кормову базу. За період заготівлі зелених кормів тут щоденно відправляли на зберігання близько 900 тонн силосної кукурудзи. Також у даній кількості запаслися і сінажем.
Корма заготовлені нормально. Зараз на сьогоднішній день у нас вже заготовлено 12 800 тисяч силосу, сінажу. Ну, корма є, працюємо нормально, наче поки зараз. Надіємося, що будемо ще краще, досягнемо кращих результатів.
Чимало сільськогосподарських підприємств Черкащини можуть пишатися показниками молочної галузі. Однак протягом кількох останніх років молочний ринок є одним з найсуперечливіших в регіоні. Проблема виникає через те, що собівартість виробництва молока в господарствах висока, а от закупівельні ціни явно розчаровують сільгоспвиробників. У Козацькому надої молока становлять близько 12 тисяч літрів на добу, тож проблема вигідного збуту продукції тут також є актуальною.
Ну, зокрема, що турбує сьогодні сільхозвиробників, я думаю, не тільки нашого району, а й інших районів, це ті ціни на сільськогосподарську продукцію, які сьогодні складаються, зокрема на молочну продукцію. Хоча сьогодні <clears throat> і на рівні уряду, і на рівні області забезпечено прийняття молочної продукції від населення в межах 2 гривень 20 копійок, яке сьогодні в районі в нас забезпечується. Проте це ще не та ціна, яка потрібна товаровиробникам, зокрема і великим підприємствам, для того, щоб утримувати такі потужні ферми. Ціни на м'ясо також бажають бути кращими, зокрема, це не залежить від дечому у нас, тому що це є державна політика. Ну, тут також є певні нарікання з боку сільхозвиробників, просять допомоги. Чим можемо, ми сприяємо цьому, шукаємо партнерів для них, також поряд з тим, що вони це роблять самі. Є досягнення певні, проте, ну, та гривня, яка сьогодні склалася на ринку, скажімо так, м'ясної продукції в межах 16-17 гривень, вона знову ж не відповідає і собівартості продукції, і тим витратам, які сьогодні ми і сільгоспвиробники безпосередньо витрачають на виробництво її.
Усвідомлюючи відому тезу про те, що цукор виробляється на полі, а не на заводі, відродження галузі українського буряківництва слід розпочати із запровадження сучасних високоінтенсивних технологій, насамперед на придатних ґрунтах із використанням сортів, що найбільш пристосовані до кліматичних умов лісостепової зони. Крім цього, це пов'язано із великими затратами на придбання машин і знарядь, паливно-мастильних матеріалів, насіння, мінеральних добрив, хімічних засобів захисту рослин від хвороб, шкідливих бур'янів. На Звенигородщині усі ці фактори намагаються врахувати.
Але у деяких господарствах району вагаються засівати великі площі буряком, адже не впевнені, що зможуть вигідно збути вирощені солодкі корені.
Гостро в нас питання стоїть в районі – це посів цукрового буряка, тому що із тим, що в окрузі безпосередньо багато цукрових заводів припинили свою діяльність, сьогодні багато підприємств, сільхозвиробників просто не то, що не бажають, просто не хочуть ризикувати тим для того, щоб робити ці посіви, потім мати проблеми із збутом цієї продукції.
Основа сільського господарства в давнину – це хліб. Україна завжди була житницею Європи. Черкащина ж з року в рік серед лідерів вирощування зернових та зернобобових культур. Звісно, на урожайність впливає чимало факторів, зокрема погодні кліматичні умови. Та попри посушливе літо, аграріям Звенигородщини у 2012 році вдалося зібрати зі своїх полів непоганий урожай.
Ми маємо сьогодні 101 тисячу гектарів взагалі площі Звенигородського району, із них маємо 72 тисячі гектарів – це площа сільськогосподарських угідь, із них 63 тисячі гектарів ріллі та 20% займає від площі району це лісові насадження. Якщо говорити в цілому про роботу агропромислового комплексу, то хотілося б відмітити, що в цьому році посіяно ранніх зернових і зібрано вже на площі 19 тисяч 400 гектарів, що на 2 тисячі менше, ніж в минулому році. Проте ми маємо сьогодні позитивну тенденцію в плані валового збору. За цей рік ми намолотили 79 400 тонн збіжжя ранніх зернових, це на майже 6100 тонн більше, ніж в минулому році. Урожайність сьогодні маємо 41 центнер з гектара. В минулому році цей показник складав 34,7 центнера з гектара. Тому маємо всі надії, що ми вийдемо на вал по зернових минулорічного року, який ставить перед нами сьогодні губернатор. І хочеться відмітити, що сьогодні ми вже приступили до збирання пізніх зернових, тобто кукурузи, гречки, проса, також технічних культур, соняшника та буряка. Що стосується урожайності, да, вона буде дещо менша в зв'язку з погодніми умовами. Сьогодні при обмолоті початкових гектарів ми нам обмолотили майже 1000 гектарів кукурузи, маємо в межах десь 70 центнерів з гектара. Плануємо довести цю цифру в середньому до 80 центнерів з гектара в середньому по району.
У СВК «Козацьке» валовий збір ранніх зернових становив близько 6 тисяч тонн. Крім того, варто зазначити, що господарство одне з небагатьох вирощувало горох. Так, цього року місцеві аграрії додали до своїх засік близько 500 тонн даного сільгосппродукту. Між іншим, використовувати його можна не тільки в харчуванні людей, зерно із залишками стебла із задоволенням споживають і тварини.
Якщо брати в цілому, що ми досягли, значить, в цьому році по молоту ранніх зернових, це будемо говорити на 19,5 тисяч гектарів землі отримано майже 80 тисяч вал ранніх зернових. Для цього року це, будемо говорити, нормальний урожай. І я вважаю, що практично район зайняв там п'яте рейтингове місце в області, значить, по цих досягненнях. Ну, якщо брати конкретно це господарство, в якому ми сьогодні знаходимося, це практично намолотили 6 тисяч тонн ранніх зернових. Тут потужне тваринництво розвинуте. Ну і в структурі посівних площ все як в бувалі часи, є і зернобобові культури, значить, майже для попередник під озиму пшеницю сіється 400 гектарів гороху, значить, і урожай отримано також немалий, порядка 48 центнерів з гектара озимої пшениці, значить, горох також, значить, непогано мають урожайність, отримали. Ну і я вважаю, що для тваринництва це нормальні показники.
Запорука успішного господарювання – робочі руки. Там, де є потужні господарства, завжди є стабільний рівень зайнятості сільського населення. Але попри це молодих спеціалістів часто бракує. Чимало людей у пошуках щасливої долі і заробітку виїздять до великих мегаполісів чи за кордон. У сільському господарстві «Козацьке» більше 250 працівників різного фаху.
Ну, чимало було для цього зроблено. Перше, ну, була проведена робота з людьми, тому що людський фактор, ми вважаємо, що у надоях відіграє основну роль, а вже потім корма і так далі. Було перестроєно, построєно, вірніше, нове приміщення і змінено систему доїння. Ми обично до цього часу доїли у бачок, а зараз приміщення одне построїли на 200 голів, де доїться молокопроводом. І в перспективі думка така, що перестроїти і ті приміщення остальні.
Середньомісячна заробітня плата становить близько 200 тисяч 200 гривень. Для ефективності роботи створені належні умови праці. Крім цього, працівники можуть користуватися кормами господарства для годівлі власної худоби.
Зокрема, рівень заробітної плати. Сьогодні вона у нас складає по району 1950 гривень. Якщо ми порівняємо із показником обласним, Обласним, то він складає 2238 гривень, тобто ми сьогодні відстаємо майже на 300 гривень. В цьому питанні ми сьогодні активно працюємо. Ну і як результат нашої роботи, сьогодні ми знаходимося у селі Козацькому. Цей показник на початок року в них складав рівень середньої заробітної плати складав 1300 гривень. Сьогодні ми маємо по всьому господарському комплексу в межах 2150 гривень, що стосується села Козацького, а це безпосередньо в основному розвиток тваринницької галузі. Сьогодні тут працює 259 працюючих. Я думаю, це такий показник, який не кожне господарство сьогодні у Черкаській області має.
Не хлібом єдиним живе село, велику увагу тут і приділяють соціальній сфері. Сільські населені пункти мають розвиватися і мати якісні дороги, освітлення вулиць, медичні та освітні заклади. Проте можливості сільських та й районних бюджетів обмежені. Вагому підтримку у реалізації програм з благоустрою надають підписані угоди про соціальне партнерство. Відповідно до них господарства, що знаходяться на територіях населених пунктів, виділяють по 100 гривень з кожного гектара орної землі на вирішення нагальних проблем села.
Якщо говорити про підготовку до майбутнього врожая, то сьогодні ми запланували посіяти озимих всіх на площі 15 300 гектарів. Вже посіяно 2,5 тисячі озимого ріпаку, підготовлені площі і почато посів озимої пшениці, озимого жита, ячменю на площі 2800 гектарів. Це більше проти минулого року на 800 гектарів. Що стосується розвитку галузі тваринництва, то також ми маємо позитивну тенденцію. Маємо ВРХ більше проти минулого року на 510 голів, корів збільшено на 77 голів, свиней на 520 голів. Тобто сьогодні активно розвивається галузь тваринництва в плані і збільшення поголів'я, і виробництва основних видів продукції, це таких як молока та м'яса. Ми маємо вже виробили молока за 8 місяців цього року на 24% більше проти минулорічного показника. М'ясо утримуємо на рівні минулого року. От, всі ці показники ми досягаємо завдяки тим програмам, які були розроблені і, скажімо, обласної державної адміністрації, це програми розвитку м'ясного, молочного скотарства до 2020 року, також програми розвитку село Черкащини 2020, які аналогічні програми розроблені у нас у районі Звенигородщина, розвиток молочного м'ясного скотарства до 2020 року та село Звенигородщини 2020. От. Ці програми дають нам змогу сьогодні активно втілювати в життя всі ті напрямки, які сьогодні визначаються і соціальними ініціативами президентами. І, скажімо так, сьогодні <clears throat> наш Голова обласної державної адміністрації Сергій Борисович Тулуб виступив з ініціативою про те, що сьогодні соціальні угоди мають бути на рівні 100 гривень з гектара. В минулому році, для порівняння, в нашому районі вони були заключені на 10 гривень з гектара. От сьогодні ми маємо змогу за рахунок цих ініціатив збільшити допомогу і працівникам села.
За рахунок виконання соціальних угод було поліпшено стан об'єктів, без яких село не зможе існувати. А це дитячі садки, ФАПи, сільські будинки культури. Відремонтовано фасади шкіл та замінено їхні покрівлі.
Найбільш визначною подією лише цього року стало відкриття нового мистецького корпусу у Шевченківській школі-інтернаті, відкриття дошкільної установи в селі Будище, яку жителі села Будищ очікували вже довгі роки. Також на сьогоднішній день завершується капітальний ремонт Шевченківського навчально-виховного комплексу фасаду. На черзі заміна вікон у дитячих садочках як у Моринцях, так і в Шевченковому. Приділяється належна увага і медичній галузі. Нещодавно була здана в експлуатацію, зроблений ремонт по Моринській дільничній лікарні, замінені вікна, двері. На сьогоднішній день проводяться роботи по ремонту Шевченківської лікарні, завершується встановлення оновленої огорожі. Ну і, звичайно, не можу не оминути і заклади культурного призначення, зокрема будинки культури, адже багато заходів уже сьогодні проводиться у цих закладах. Якщо говорити про будинок культури села Моринці, то це на сьогоднішній день він має найвищу готовність. Практично проблем тут великих немає. В цьому році ще провели певні ремонтні роботи по дахові, і він підготовлений. Є проблеми сьогодні, на жаль, ще у Будищанському будинку культури та Шевченківський будинок культури. Але буквально з завтрашнього дня будівельна бригада приступає до роботи по Будищах, по даху будинку культури. І, звичайно, що на черзі Шевченкове.
Переймаються тут і якістю освіти на селі. Зважаючи на історичні реалії, чимало уродженців Звенигородщини прославили свою батьківщину. Великі поети, художники, вчені політики, вихідці з села й колись навчалися в звичайних сільських школах. Втім, тими навчальними закладами, які нині з'являються і діють в районі, можна пишатися. Одним з них Шевченківський навчально-виховний комплекс. Приміщення освітньої установи збудовано ще у 2004 році. Сьогодні воно відповідає сучасним європейським стандартам. Гості зі Сполучених Штатів Америки, побачивши таку школу, неабияк здивувалися, не очікували іноземці побачити у звичайнісінькому селі подібне.
Наша школа, Шевченківський навчально-виховний комплекс, збудувалася у 2004 році за сприяння та підтримки президента України Леоніда Даниловича Кучми. Школа наша налічує 179 учнів і 64 вихованці в дитячій установі. Роботи, які зроблені у школі протягом останнього періоду, дуже радують, мабуть, око і працівників школи, і наших односельців, і наших дітей, бо ви бачите, що відновлений фасад школи, провелися ґрунтовні ремонтні роботи, які дуже вплинули, такий зробили позитив у нашому селі.
Потурбувалася обласна та місцева влада і про дошкільнят. На території села Будище Звенигородського району капітально відремонтовано дитячий садок. Крім цього, опалювальна система тут оснащена економним піролізним котлом, що здатний тривалий час підтримати необхідну температуру і працює на сухих видах палива.
На протязі прошлого року, під кінець року, в грудні місяці, за допомогою обласної державної адміністрації ми здали садочок Тарасова Колиска. Відкриття було в кінці грудня, і капітальні видатки десь уклали ми туди 600 тисяч гривень. Відремонтовано повністю капітально дитячий садочок і збудована нова котельня. Котельню поставили котел пиролізний, який працює на дровах, за допомогою якого ми економимо кошти сільського місцевого бюджету, тому що газ, ви самі знаєте, стоїть зараз на даний момент для місцевого самоврядування десь до 5 гривень за куб. А ми так використовуємо десь 5,5 тисяч гривень на всей опалювальний сезон. На даний момент у нас виділено 300 тисяч коштів на ремонт будинку культури, і буквально з слідуючої неділі будемо починати ремонт. Тут уходить на ремонт заміна вікон, часткова заміна покрівлі, в будинку культури опалення планується поставити електричне з метою економії коштів так само, щоб його не постійно використовувати і опалювати будинок культури, а частково, як потрібно, провести або збори, або сходку села і тому подобне. І святкові якісь дії провести.
Село поступово відроджується, це позначається і на стані агропромислового комплексу і соціальної сфери. Завдяки поетапній реалізації програми «Село Черкащини 2020» позитивна динаміка спостерігається у різних сферах людського життя. Село не випадково називають колискою нації, тож не забуваймо про це.